Едем. Відчуй життя без алергії.
Знаєте, шановні, я сподіваюся, що у жодного з вас немає сумнівів в тому, що Україна переможе. Такий хід історії, світової історії, а, і того, що вже зробила Україна на цьому шляху для перемоги. Але, але тут питання в ціні, яку ми всі заплатимо. І це треба чітко усвідомлювати і тим, хто перебуває далеко від лінії фронту, хоча теж відчуває це відлуння війни, хоча би а, періодично, коли чує сирени, завивання, пролітання дронів, вибухи в, здавалося б, мирних містах. Але ось цю ціну треба відчувати. Цей нерв країни треба відчувати і, на, і запам'ятати назавжди. І нам зараз е, допоможе побачити, так би мовити, все власне, на власні очі Богдан Кутєпов, журналіст-фрілансер, який повернувся зі Сходу. Богдане, вітаю тебе, друже.
Добрий вечір, Дмитро і слухачі.
Ти зараз будеш нашими очима і вухами. Наскільки мені відомо, ти був на Бахмутському напрямку, але якщо це можливо, ти зараз е, розкажеш, що де і, і головне тут, головне, е, що ти бачив. Почнімо з того, що, е, що тебе вразило в цій фазі е, війни, коли ми бачимо, що росіяни обламали зуби об Бахмут, а ти саме повернувся приблизно з цього району.
Так, насамперед треба пояснити, як я там опинився, тому що насправді в Міністерстві оборони існує градація на червону, жовту і зелену зону, і в червону зону взагалі заборонено пускати журналістів. От. І, власне, у мене є акредитація Міноборони, але там я був більше як документаліст, тому що з, з сприяння командира медичної роти п'ятдесят шостої окрем, окремої мотопіхотної Маріупольської бригади я взагалі мав доступ до безпосередньо там перебував як документаліст, тобто я як хроніка, так, тобто, тому що ця історія обов'язково після війни треба буде мати матеріали і, звичайно, за умови, що я не буду це публікувати, там якісь позиції, якісь навіть імена, от зараз, а це от швидше для фільму, який ми створимо, ну так, орієнтовно на після війни, хоча невідомо, скільки ця війна триватиме. Я мав доступ, я жив з медиками, з цими, з медротою, я з ними виїжджав на виїзди, я рятував, ну, не рятував, ну, було діло, тримав системи з крапельницями, там щось подавав, але ну це так, асистував, скажімо, медикам, які рятують, да.
Е, тому е, дійсно, буквально вчора я повернувся звідти, і е, якраз це десь була вже доба активної фази, поки що не озвучують, чи це є той самий довгоочікуваний великий весняний контрнаступ по всіх напрямках там від ЗСУ, чи це є як, як якісь точкові операції пробні. А, от, єдине, що скажу, що там всі дуже були на вухах, і, і ну, це мало початися ще з десятого на одинадцяте травня вночі, а потім воно зсунулося, десь о шостій ранку почалося, і е, я був за десь п'ять-сім кілометрів від лінії фронту в бліндажі. Ми пили каву, е, там чотирнадцятий е, окремий батальйон стрілецький Полісся, це Рівненське Т Р О, тобто Рівненське Т Р О, яке там їхні медики жили, влаштувалися, там, якби, так би мовити, там, і, і от коли все це почалося, ті люди, з якими я пив каву, е, на жаль, одного з них, ну, він, він сидів поранений, теж я це все знімав, звичайно, матиму можливість якось потім це все оприлюднювати. Да. А, а ще один чоловік, який бідкався, він мені зустрівся, позивний його логопед. Ну, я думаю, що це сталося більш ніж добу тому, тому, напевно, вже рідні знають. Ну, я не буду називати все одно прізвища з етичних міркувань. Найгірше, коли рідні дізнаються про втрати з якихось ЗМІ, там, знаєте. Да, він, він, він поїхав у чорному мішку на Слов'янськ. І е, це страшно, коли люди, яких ти ось бачиш, ось ти з ними сидиш, ось ти. І це медики, які евакуйовують тих, кого, ну, кому ще страшніше, і де ще більші втрати, і правильно ти там задав тон, що треба пам'ятати, якою ціною. Тому що оця бравада, яка йде там в національному марафоні, єдиному, там і так далі, що гей, гей, переможемо. Так, вони кажуть, що ми вже перемогли, що ми вже не здалися, ми показали зуби, ми показали, що будемо стояти до останнього, але дійсно ціна цього дуже висока. І, е, як е, казав е, Дощ, позивний Дощ, е, Анатолій Безушко, е, командир медичної роти, про яку я знімаю фільм, е, що, м, наприклад, ну, взагалі, що у сил, які ведуть наступ, завжди більше втрати, ніж у тих, хто обороняється, так? Тобто контрнаступ означає великі втрати, великі втрати, треба велико, ну, переважати силою і так далі. Але росіяни дійсно зламали зуби у Бахмут, тобто щось в них нічого, там наші тримали якихось дві вулиці вже в, в останні дні, на, але все одно тримали. І е, Я не військовий стратег, казати, там, чи це того варто було, чи не варто. Я знаю точно, що ну, ті люди, які є, вони там мотивовані. Я чув у рації перемовини, коли там буквально коригують бій, буквально кажуть танком, там, коли кажуть військові заклинило, коли заклинило башню, він каже, працюйте кулеметами, там, потім заходить коробочка, потім іде піхота. Насправді, ну, насправді от основні герої цієї війни – це піхота. Це люди, які йдуть і е, вони йдуть кожного разу на кожен вихід, невідомо, чи останній раз, чи, чи ні. Е, от. І медики бойові, вони витаскують цих хлопців, вони сидять. Я сам вперше бачив е, е, такі картини, якби опалене волосся, опалена шкіра, людина сидить е, на обочині, тому що надають допомогу більш тяжким. Е, там працюють фахові медики, варто віддати належне. Дуже, дуже важливо, так, залежить від командування, від того, як ви формуєте цю роту. Тобто дуже важливо мати от, не просто там евак, це, умовно кажучи, мінімально, там такмед курсу проходиш, все, ти вже, то в них в кожній бригаді є фельдшер, є медик, там лікар часто, вони теж ризикують під обстрілами, вони надають, вони ставлять ці системи, крапельниці, вони реанімують прямо часто, прямо там. Один пікап приїхав, військові кричать медики, медики, ну там біганина в цій точці перегрузки, вони вже прийшли і кажуть, а ви бачили, що він уже, напевно, все. Вони, та ми ж тільки що з ним в кузові говорили, ну от, ну блін, ну, і все, і вони його вже там якісь уже, ну там, там травма несумісна з життям, наприклад, в спині. Я, на, на жаль, надивився багато чого, і там, ну, та, знімати такі речі все одно, там YouTube забанить, там, це, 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 е, так би мовити, ці сцени насилля чи сцени, там, які можуть вас вразити, да? Ну, тому я так здалеку знімав, там, або якось так завуальовано, але хочу так сказати, що коли привозять е, і Хамві, такий американський е, медичний, там, там він розрахований на двох, максимум чотирьох, от як в купе в поїзді лежачих. Вони туди ще примудрялися вісім чоловік сидячих на підлогу, якийсь один стогне, один схлипує, один це, і їх далі везуть на стабілізаційний пункт. Це, <clears throat> хочу сказати, що це страх, знаєте в чому? Там страшна дорога. Тобто ти, там, ну, здорова людина, поки туди доїде, можна покалічитися. Просто ями такі. От мене, звичайно, це обурює як людину, як цивільного. Я неодноразово запитував командира роти, ну чому не зроблять? Зараз от роблять паралельно. Він каже, ти що, знущаєшся? Ти що, на приколі? Ти що?
Ну, такі вони хлопці прості, вони кажуть, що хто це буде робити, тут воно обстрілюється, тут можна, ну, але, як на мене, війна ж, вона дуже дорога річ, і е, це мільйони, мільйони доларів, і насправді зробити п'ять кілометрів або латок хоча б, да, окей, десь там танк проїде, ті латки повибиває, все. Я не знаю, я сам хочу петицію написати, ну просто шкода за наших поранених, за наших героїв, які, ну, яких довозять до цих стабілізаційних пунктів, там і так на межі життя і смерті часто, а вони ще по цих ямах просто. І інколи ця евакуаційна машина вимушена зупинятися. Вони кажуть, ну, стукають в кабіну, вставай, вони прямо реанімують далі людей і далі знову везуть. Ну, хочу сказати, що той стабілізаційний пункт, про який е, теж я не можу назвати ні населених пунктів, там теж працюють професіонали. І, в принципі, в принципі, це відома інформація. Е, є такий заступник міського голови Коломиї, який мобілізувався, він сам лікар, просто травматолог дитячий. А, от, і він організував таким чином, що кілька бригад об'єдналося і дали найкращих фахівців, буквально там є всі анестезіологи, там роблять УЗІ, там роблять, хоча це по всіх документах мав бути просто стабілізаційний пункт, тобто, умовно кажучи, тобі перетягнули жгут, ще раз подивилися, там вкололи якесь знеболювальне і відправляють на госпіталь. Але справа в тому, що до госпіталя багато людей можуть не доїхати. Тому вони організували там справжній шпиталь, просто це чарівна історія. Знову ж таки, не називаючи цих пунктів, але в Гуглі вже є, можна подивитися, Олег Токарчук, це, ну, видатна людина, як на мене. Він з десятої гірсько-штурмової бригади, але в нього його талант управлінця, він зібрав навколо себе, також там, там є Пе Де Ем Ша, там є госпітальєри, хтось дає машини, хтось дає, е, е, якісь бригади дають пальне, і е, вони реально рятують от, станом там, ну це не дуже свіжа інформація, я навмисно зріз такий раніше даю, станом на, на там, скажімо, на січень, на кінець, да, він казав, що з п'яти тисяч там, можливо, п'ятеро померло в них на столі, і що це дуже низький відсоток насправді, бо і, ну, і для тих це існують такі медики, звичайно. Це страшна історія, да, що сидить, сидить, сидить на обочині, я повернувся до того, там прямо під Бахмутом, да, сидить обгорілий якийсь або танкіст, або, я не знаю, водій броньованої машини. І от я вперше таке бачив, коли це волосся, воно прямо борода, волосся, воно спалене, воно горіло. Тобто в нього є фото, дякуючи, ну, я теж відчув, що я причетний до якогось тут, до спостереження історії, да, і ми домовилися, я відібрав кілька знімків, які не, не палять ні позицію, нічого, і я відправив їх Єфрему Лукацькому з Associated Press, і станом на зараз уже тридцять вісім світових видань надрукувало ці фото, якраз оцього танкіста, який сидить, обпалений, і, і просто дивиться, як медики надають допомогу іншому.
Е, є увага да, до України.
Богдане! Богдане, послухай, послухай. Там, от знаєш, ти щойно повернувся, і я відчуваю, що ти досі на цьому адреналіні, я тебе навіть не перебивав. І я хочу зараз з твого дозволу відзначити кілька важливих, як на мене, речей. Це перше, що ти сказав, що знімали багато всього, і, очевидно, все це піде в ефір вже після війни, так? Це важливо, або, або навіть пізніше.
Або пізніше. Да.
Це важливо, тому що е, формується національний архів цієї війни. А, і це, знаєте, це має, маємо, по-перше, ми пам'ятати, але і світ має побачити, що таке російський фашизм, так? Щоб потім, коли почнуться розмови про те, що, ну, от Росію не можна в кут заганяти, там, надто жорсткі санкції треба пом'якшити, а ці розмови почнуться обов'язково, щоб ми не забули природу цієї війни. А це перший момент. Другий, знаєш, коли ти говориш, що я не знаю, це вже наступ, чи контрнаступ, чи, чи почався він, чи не почався, я для себе зробив наступний висновок. У мене нещодавно в ефірі був а, піхотинець, ти відзначив значення піхоти, та? А Микола Стрипаченко, це боєць територіальної, сил територіальної оборони України. Це вже вид Збройних сил України, вже давно вид Збройних сил України. І він сказав мені наступне. Він сказав, дуже добре, що українські медіа а, постійно накачують тему цього наступу. Це мене навіть здивувало. Я, я перепитав, чому. Ну, тому що у ворогів відчувається паніка. І я так розумію, що а, е, мені здається, що треба говорити про те, що ну, це ще не наступ. Ну, це, це якісь певні підготовчі, певні підготовчі дії відбуваються, але нехай вони тварі бояться далі.
Мабуть, так.
А що справжній наступ ще попереду. І от коли це станеться, ну це величезна загадка для всіх цих Пригожиних, які вже в істериці б'ються. І це добре, що вони б'ються в істериці. Ось, а далі, знаєш, я звернув увагу на те, що ти сказав, ну, по-перше, ти був там в п'яти-семи кілометрах від лінії фронту, але і там і крапельницю тримав. Знаєш, я думаю, що зараз кожен українець, кожен громадянин України має бути парамедиком. Та? І, і ті ж самі і журналісти, які виїжджають на лінію фронту, вони мають не лише знімати, а у тебе, очевидно, була а, так звана екшн-камера, якою ти все це фіксував, так? Але вміти робити те, що роблять парамедики, це вже, ну, наш святий обов'язок, мені здається, і це стосується кожного в нашій країні. І всі ці навички і знання треба надавати вже, шановні, буквально з дитячого садочка. А, і, і, е...
Я, можна, твою цю думку останню розширю і закличу, закличу слухачів, які це чують. В будь-якому разі Ця війна, вона, очевидно, вона, ну, надовго, а якщо, ну, не надовго, так, ну, мовно кажучи, ці навички, тобто зараз е, великі втрати. І по-любому люди, які мають там обмежену придатність, або частково, ну, реально, не треба чекати, поки вам прийде повістка, е, чи вам вона не прийде, чи ви не... Тобто треба вже готуватися. Для цього на YouTube існують ролики, для цього існують безкоштовні навіть курси такмеду. Для цього існують, ну от є такі штуки, дроном керувати навчитись можна за цей час, як хобі ваше навіть просто зробіть. Хоча, чесно кажучи, я не вмію, ну я просто іншими речами, да, зайнятий. Але, в принципі, можна знайти собі застосування, ну я так мед проходив кілька разів, там, і є навіть поглиблені курси, там, де вчать там, на, на тваринах, там, мовно кажучи, на, ну, на тушах робити уколи, ще щось. Ну, а є така хоча б частково, тому що все-таки досі багато втрат через неправильно накладені турнікети. В одиничних випадках медики розказували історії, коли чоловік через пачку сигарет, яка була в нього в кишені, наклав турнікет і дванадцять годин, і через те, що от там циркулювала кров, це врятувало йому ногу, тому що насправді виявилося, що рана не така й глибока. Ну, але це, знову ж таки, це як з пасками безпеки в машині. Да, існують випадки, коли люди вилітають і рятуються, але все-таки статистично, е, ну, треба, треба, треба вміти, треба накладати собі жгут. І, і так само в мене спочатку була ілюзія, що оскільки я знімаю і працюю з цілою бригадою медиків, то в разі чого мені там нададуть допомогу на вищому рівні. Там. Ні, якщо, вибачте, якась втручання, влучання міни, ще щось, кожен повинен сам себе в першу чергу вміти е, знекровити, там, е, там, знерухомити і так далі. Ці всі речі, там, дихання, свідомість. От, е, ви вчіться вже цього. Це, дивіться, в нас же ж вимикали світло по всій країні, в багатьох пунктах. Люди стали прокачані, в усіх є павербанки, в усіх є ліхтарики, в усіх багатьох є е, електростанції портативні, а, а ще в меншій кількості, але теж в рази, ну, тобто це маса людей, це є генератори. От ми тепер прокачані, ми готові, там, я не знаю, до Армагеддона, до всього. Так само нам треба, щоб мати ці скіли. Ми повинні вміти надавати першу допомогу екстрену. Да, це ті речі, які врятують життя.
Так, це справді так, кожен має бути вже парамедиком. А, якісь елементарні речі, накласти турнікет та поставити ту ж саму крапельницю, а можливо і скористатись там компресійною голкою, щоб врятувати людині життя. Ну от я справді, моя думка, що цьому треба вчити вже, ну якщо не з дитячого садочка, то там з перших класів школи точно. А і а, я, я зараз для наших слухачів розширю трошки цю картину. Це ж треба ще й зберігати тверезий розум та і а, спокій, якщо відбувається бій.
А не лише накласти турнікет, а треба там дістати маркер, підписати, коли ви наклали цей турнікет, тому що, ну, ось година і а, поставлений турнікет а, можуть теж призвести до втрати кінцівки. Ну, от, здавалося б, такі нюанси, які, а, які нам в школі не розповідали, але зараз про це має знати кожен. Скажи, будь ласка, Богдане, ти працював в підрозділі військових медиків, та? І ну, якби інколи люди можуть подумати, що медики – це, як сказати, там певна привілейована професія, яка не є ціллю для, для ворога. Насправді ми ж знаємо, що це не так, і ворог б'є по санітарним машинам, причому робить це свідомо. Це відчувається, скажімо так, поблизу лінії фронту?
Я теж так казав, і в стабілізаційних пунктах я питав, що ну, там і шпиталі, там де скупчення машин, я кажу, ну як же, ну це ж в першу чергу вас можуть. І е, виявляється, не такі вже всеосяжні сили зараз росіян, щоб одночасно охопити і медиків, і вони там ледве встигають відбиватися від е, комбатантів конкретних, які їх йдуть звільняти нашу землю. Да? Тобто, умовно кажучи, їм взагалі не до того, тобто вже раніше вони там не економили боєснаряд, боєприпаси і так далі. Зараз вони просто, умовно кажучи, ну, в них немає цього ресурсу, ну, і щоб вже зразу починати по госпіталях там і так далі, по скупченнях медиків. Тобто, звичайно, да, медики, вони теж, я кажу, що в першу чергу не ризикують, бо вони, багато хто бойові медики, які є в кожному батальйоні, вони конкретно виїжджають на передову, в той окоп, якому щойно міна прилетіла, йому треба забрати цю людину. Йому дає добро командир, що це вже там не червона зона, а жовта, він виїжджає і туди може прилетіти знову міна, тобто і прилітає. І, на жаль, от такі історії, тобто оці медики в першу чергу під загрозою. Да. І правильно ти кажеш, я ще на адреналіні, для мене це трошки шок, тому що цей поїзд Слов'янськ, Краматорськ, Київ, він іде е, сім годин. І от ще вранці там, там людей е, рятували. От я в обід вже сів поїзд, в дев'ятій вечора я в Києві, і тут зовсім інше життя. Ні в якому разі не хочу там когось там соромити, казати, що щось не так, все правильно. Єдине, що я кажу, що в, в, ну, це додатковий стимул, донатьте, готуйтеся, зайвий раз не слухайте російську попсу, та говоріть вдома з дітьми українською, не прирікайте їх на це майбутнє, розумієте? Ну, е, ну, елементарно хочеться, якщо хтось з вас вірить, просто моліться, тому що дійсно, мені ще також назвала зампотех цієї роти Настя, каже, що коли був наступ, це ще було до повномасштабного, там під Пісками, то під Пісками, то е, був такий, така формула, що десять метрів звільненої території, ну, контрнаступу, це один або двохсотий, або трьохсотий. Хоч їх називають так, там, ранений або вбитий, да. Просто медики для себе все одно кажуть, двойка, тройка, або так і так далі, це у них для швидкості. Кожен поранений, кожен загиблий – це цілий всесвіт для когось, це чийсь батько, чийсь син. Тобто, уявіть собі, ну, от, я не хочу зараз викрити якихось державних таємниць, але оскільки це було
Не видавай, Богдана, не видавай державних таємниць.
станом на вчора, сказати, що ми просунулися, Дмитро, навіть не на один кілометр відвоювали назад вчора. Тобто, просто щоб осягнути масштаб можливих наших втрат. І, і також мене, звичайно, трошки бентежить те, що от я вже в Києві в цьому там вдягнувся в чистий одяг, а ті медики далі продовжують і продовжують, і в них там пекло кожен день. Так що, будь ласка, підтримуйте їх, підтримуйте їх, донатьте Збройним силам. Все буде добре. Вони нас налаштовані рішуче, вони до останнього налаштовані, і вони – це ми, наступні, розумієте? І коли, вибачте, таке цинічне, але коли вони закінчаться, ну, черга дійде до кожного з нас. Ну, бо в нас немає інших варіантів. Ви ж бачите, як Росія чинить із окупованими територіями, із освобожденими. Там, там, це, ну, це така сама смерть, але повільна, розтягнута.
І уявіть собі, і уявіть собі форму військових медиків, яка постійно в крові. І це щодня відбувається.
Да.
Богдане, Богдане, ми завершуємо. Слухай, скажи, а у тебе є міркування, яким чином відновлювати психологічний баланс? В тому числі для людей, які не один день провели на фронті і вже живуть в цьому пеклі.
Єдине, що я хочу сказати, що люди, які от вважають, чи хочуть іти вчитись на психолога, хочуть щось в цьому змінювати, давайте, робіть, бо це біла пляма. Бо всі, всі, кого я зустрічав і казав, якісь психологи у вас існують в підрозділі, чи що, ну, є там ото замполіт, типу, там ще щось там. Е, ну, всі тільки сміються, кажуть, що так, психолог. Ну, типу, ніхто цим серйозно не займається. Я кажу, що ну, тут, тут я з'їздив, ну, якби я от останній, там, останній раз заїзд, я був це на два тижні, і з них от остання така гаряча фаза, коли раніше там був один-два поранених на добу, а тут прямо от по вісім поранених привозять там кожних півгодини. Тут самому треба трошки підлічити, знаєте, бо я добре, що в мене, я ж кажу, людина кохана, якій я просто ввечері подзвонив, там виплакався чи розказав, вона мене там віртуально обняла, мені стало легше, і хоча я розумію, що я переніс таким чином свій негатив далі десь кудись там, <laughs> от, це теж погано, але не в усіх, так.
Ну ось, це, це те, що нам, нам доведеться лікувати як фізичні рани, так і моральні, і психологічні. Це зрозуміло. Богдане, дякую тобі. Богдан Кутєпов, журналіст-фрілансер, з нами був на зв'язку. Богдан повернувся буквально вчора з зони бойових дій.
А, а далі, шановні, після випуску новин я вам запропоную запис з Мусою Таїповим послухати. І от яку історію ми хочемо донести, що перемога України має, має означати не лише визволення територій, а і а, такі умови, щоб Російська Федерація просто не мала фізичних сил і засобів для повторної атаки на Україну. Як це сталося в періоді між першою і другою чеченськими війнами? Історичний досвід треба знати, розуміти і готуватись. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.